Михайло Мудрик дав коментар стосовно своєї допінг-проби. Зінченко відреагував на розгромну перемогу Арсенала над П С В. Довбик повернувся після травми, його відзначили в серії А. З вами новини футболу. Підтримайте україномовний контент підпискою та вподобайкою. Олександр Зінченко відреагував на перемогу Арсенала в матчі з П С В. Українець вийшов на заміну у другому таймі матчу однієї восьмої фіналу Ліги чемпіонів. Його команда розгромила нідерландців з рахунком сім один. Нагадаємо, що Зінченко у сезоні шістнадцять сімнадцять виступав у складі П С В на правах оренди з Манчестер Сіті.
Що за ніч? Дякуємо за підтримку. Безпечної дороги додому. Каноніри. Особливе місце для мене. Завжди в моєму серці, написав Зінченко в інстаграмі.
Офіційна прес-служба італійської серії А оприлюднила символічну збірну найкращих футболістів за підсумками минулого двадцять сьомого туру чемпіонату. До команди найкращих тижня увійшов нападник національної збірної України Артем Довбик, який захищає кольори Роми. двадцятисемирічний українець вийшов на поле після перерви в поєдинку проти Комо та відзначився голом на сімдесят шостій хвилині, який приніс його команді перемогу з рахунком два один. За свою гру у цьому матчі Довбик отримав оцінку сім балів і очолив лінію атаки в символічній збірній туру. У цьому сезоні Артем Довбик зіграв за Рому тридцять чотири матчі у всіх турнірах, відзначився чотирнадцятьма забитими м'ячами та зробив дві результативні передачі. Ігор Циганик поділився думками з приводу прогресу українського захисника Борнмута Іллі Забарного.
У Забарного настільки стійка психіка, що вона просто ідеальна для центрального захисника. Він не концентрується на помилках, а продовжує грати і робити свою роботу, навіть якщо в нього щось там невдало. Це лідер команди, це найкращий футболіст збірної України в тих матчах Ліги націй, які ми побачили. І найголовніше, що він зараз найдорожчий український футболіст. Він дуже простий, він дуже спокійний. Ми про Забарного вже давно говоримо, а йому лише зараз буде двадцять три роки. Є покоління людей, які не уявляють, що збірна України грала без Забарного. І це, звичайно, головний актив українського футболу на сьогоднішній момент. Як на мене, він заслуговує найближчим часом бути капітаном збірної України.
Михайло Мудрик розповів про свій поточний стан та ситуацію з допінгом. Через неї українець уже тривалий час залишається без футболу. А офіційного рішення та результатів проби Б ще не оприлюднили. Хоча про позитивний результат проби А стало відомо ще всередині грудня. Зазвичай пробу Б відкривають або досліджують та оприлюднюють не пізніше восьми тижнів. Слова Михайла цитує у себе в Твіттері відомий підприємець та уболівальник Челсі Френк Халід.
Я втратив п'ять членів сім'ї з моменту вторгнення в Україну.
У мене тепер відібрали єдине, що давало мені радість. Що лишилося тепер? Дуже важко перебувати у цій ситуації. Я вже сказав, що не винен і продовжую стояти на своєму. Закликаю всіх зберігати спокій, правда обов'язково колись вийде назовні.
А як ви вважаєте, чому так довго не оприлюднюють результати проби Б? Своїми думками діліться у коментарях.